Зізнаюся чесно, до останнього не хотів дивитися цей фільм, бо мав упереджену думку з приводу того, що це кіно створено було заради підняття патріотичного духу, показати, як ми можемо робити фільми, і оце от все. Навіть ніяких оглядів не дивився, бо розумів, що всі скажуть, що це найкраще, що вони коли-небудь бачили. Але банальна цікавість таки взяла верх. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про вже, напевно, один із найхайповіших та чи дійсно цікавих фільмів під назвою «Довбуш». Давайте по порядку. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку 18 століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий справедливості. Це легенда про так званого карпатського лицаря, що надихає тих, хто бореться за свободу рідної землі, про силу і кохання Олекси Довбуша, про зраду та несправедливість, про те, як він жив і як обдурив смерть. Цікаві персонажі, особливо сподобалась хімія між головними героями-братами. Взагалі всі персонажі різні, але екранного часу вистачає, щоб зрозуміти характер кожного. Багато другорядних, але не менш цікавих. Такі собі 11 друзів Довбуша. Хоча їх менше, але ви зрозумієте, до чого це я. Навіть попри погані вчинки деяких з них, ти розумієш їх мотивацію. І в принципі виправдовуєш їх вибір і їх дії. Типовий антагоніст тут також є. Але він зірок з неба не хапає, він ні риба, ні м'ясо, і собою нічого не являє. Але саме таким, мені здається, і має бути класичний поганець. Вже з перших секунд ти розумієш, що тебе чекає щось епічне. Забігаючи наперед, скажу, що це саме той фільм, на котрий таки варто сходити в кінотеатр. Хронометраж складає 2 години. Цього якраз не забагато і не замало одночасно. Це вдалий приклад, як показати нашого героя-лідера без якоїсь фантастики, спецефектів, надприродних здібностей і, найголовніше, без шароварщини, а навпаки з урахуванням національних та ідеологічних цінностей того часу. Гарно побудований сюжет. Звісно, трохи передбачувано та місцями клішовано, і так трохи є запозиченого з західних бойовиків, але це тільки в плюс. Загалом тримає в напрузі і цікаво протягом усього фільму, навіть якщо ви такі самі, як я, і не любите історичні стрічки.
Розумію, що знімати Карпати – це в деякому сенсі читерство, бо там неймовірна краса, але все ж таки картинка дуже високого рівня. Починаючи від монтажу, багато кадрів однієї сцени, щоб показати всі деталі, продовжуючи крутою постановкою бойових сцен, а найголовніше тут те, що це не в павільйоні знімали, а в реальних локаціях з гарними костюмами і гримом. Причому костюми – це окрема історія, все виглядає не гірше того самого Володаря перснів. Та й загалом масштаби побудованих декорацій та масовки тут вражають. Бюджет 120 лямів, причому не доларів, а саме гривень. Ви б ніколи не подумали, що так мало. Виглядає на 100 плюс лямів баксів, і це не просто слова. Подивитись хоча б, що зараз знімають за 200 і більше, взагалі не порівнюється. Тут дуже багато звуків, прям всього. Оточення, коней, ударів та всього, що є навкруги. А сам звук дуже потужний та гучний. Цікаві та прості діалоги, і це важлива особливість, бо немає надмірного пафосу, як це зазвичай люблять робити. Музика то окрема насолода. Її багато, причому багато з чого грають на народних інструментах, прям у самому фільмі, а не просто як супровід. Композитор стрічки Алла Загайкевич, відома за такими фільмами, як «Будинок Слово», «Жива ватра» та «Поводир». Загалом на диво мені дуже сподобалось. Не можу сказати, що це тепер один з моїх улюблених фільмів, чи я буду його рекомендувати прям всім як той, що має подивитись кожен. Як, наприклад, серіал «Перші дні». Але якщо хтось запитає, то я з впевненістю скажу, що це хороший фільм, який я з часом напевно передивлюсь. І це неабиякий рівень як для українського кіно, котрий в деяких випадках навіть на голову вищий за те, що зараз показують у кінотеатрах з великими бюджетами. Ну, якось так. Ну а шо?